Пєсков підтвердив готовність Путіна до перемовин. Трамп вже готується до розмови. Західні ЗМІ вже оприлюднили деталі мирної угоди. Корейські солдати зґвалтували на Курщині вчительку, яка мала займатися їхньою культурною інтеграцією. Росія планує удар по Україні новою балістичною ракетою. Депутати позбавили зрадників нагород та державних виплат. Та український воїн, який підкорив серця гурту «Металіка». Вітаю, мене звати Карина Клишун. Далі поговоримо про те, що цікавить Україну сьогодні. Щось знають чи просто вирішили перестрахуватися? Слідом за посольством США, яке попередило про можливість масштабної ракетної атаки 20 листопада, свою роботу у Києві тимчасово припинили й дипломатичні відомства Італії, Іспанії та Греції. Тим часом ворог збільшив кількість бомбардувальників Ту-160 біля України. На авіабазі Оленія перебуває 8 Ту-160, ще 2 на Енгельсі-2. Загальна кількість стратегічних бомбардувальників – 29 одиниць. 17 листопада РФ вперше за останніх 550 днів застосувала Ту-160 для атаки. До цього вони приймали участь в бомбардуваннях ще у травні 23-го року. Ми ж у свою чергу наголошуємо, загроза ракетної небезпеки в Україні чи не щодня, тому без паніки. Не забувайте слідкувати за повітряними тривогами та у випадку її оголошення йдіть в укриття. Водночас з'явилася інформація про можливий удар Росією стратегічною ракетою РС-26 «Рубіж». Це експериментальна міжконтинентальна стратегічно-балістична ракета, має дальність до 6 тисяч кілометрів. Погрішність у влучності 150 метрів. Маса бойової частини, за відкритими даними, більше 1 тони. Як кажуть осінтери, якщо ці дані правдиві, то її маса еквівалентна 3 «Іскандер-М». Утім, ця новина може бути черговою спробою Кремля чинити психологічний тиск і показати свою силу західним партнерам. Вже у 2025 році війна може закінчитися шляхом перемовин. Саме так заявили у виданні The Economist. Ба більше, Путін вже начебто сам не проти сісти за стіл перемовин. А його посіпаки навіть озвучили деякі умови виданню Reuters. Ймовірність того розвитку подій підтвердив і кремлівський базікало Пєсков. Натомість у команді Трампа заявляють, що новообраний президент США вже готується до розмови з президентом РФ. Що ж нам чекати та як саме війна в Україні може дійти до завершення? Про все детально розкажемо в сюжеті.
Найближчим часом Дональд Трамп проведе переговори із Путіним щодо України. Про це пише Блумберг. Як повідомляють ЗМІ, Путін готовий обговорити з Трампом припинення вогню в Україні. При цьому він виключає значні територіальні поступки і хоче відмови України від вступу в НАТО. Про це пише Reuters із посиланням на 5 джерел у Кремлі.
Може бути місце для переговорів щодо точного поділу чотирьох східних областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Росія також може бути відкритою для виходу з відносно невеликих частин території, які вона контролює в Харківській та Миколаївській областях, на півночі та півдні України.
Якщо припинення вогню не буде досягнуто, сказали двоє співрозмовників, Росія продовжить воювати. Водночас Росія виступає проти вступу України до НАТО або присутності військ Альянсу в Україні, проте нібито відкрита до обговорення гарантій безпеки для Києва. Інші українські поступки, яких Кремль може домогтися, включають погодження Києва обмежити чисельність своїх збройних сил і зобов'язання не обмежувати використання російської мови. Як відзначає агенція, цього місяця Путін заявив, що будь-яка угода про припинення вогню має відображати реалії на місцях, але він побоюється нетривалого перемир'я, яке лише дозволить Заходу переозброїти Україну. При цьому у Кремлі заперечили, що Путін може погодитися на замороження війни.
Президент також вже говорив про те, що якийсь варіант заморозки цього конфлікту нам не підійде. Нам важливо досягти своїх цілей, які всім добре відомі.
Інше видання The Economist пише, що переговори України та Росії почнуться у 2025 році. Мирна угода України та Росії, на думку видання, виглядатиме таким чином. Україні доведеться змиритися з втратою частини території. Крим і Донбас точно не повернути.
Будь-яке врегулювання, ймовірно, також передбачатиме утримання Росією деяких або більшої частини територій, які вона зараз контролює. З поверненням до влади Трампа здається, що Україна не вступить до НАТО роками, якщо взагалі коли-небудь. Ймовірно, переговори розпочнуться у 2025 році, і коли вони відбудуться, бойові дії можуть різко затихнути аж до припинення вогню. Поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт.
А ще Путін вимагатиме від України бути нейтралітетом, без інструкторів НАТО, військ, літаків чи підтримки на українській території.
Після того, як Байден офіційно дозволив бити по Росії атакамсами, у самих росіян почало сильно підгорати. Тож тепер поспіхом вони намагаються захистити потенційні об'єкти атаки. Найжирніша ціль – це Кримський міст. Тому туди окупанти з Воронежа почали стягувати додаткові системи ППО та техніку. Чи допоможе? Навряд чи. Не винуваті ми, вона сама прийшла. Солдати КНДР, які вирвалися з режиму на волю, почали демонструвати свої дикунські манери. На Курщині корейські солдати зґвалтували російську викладачку в Курській області, яка прибула за 15 кілометрів від зони бойових дій для мовної, культурної і побутової адаптації північнокорейців.
Мне удалось сбежать. Слава богу. Я не знаю, как дальше жить теперь. Это просто этого не может быть.
Нині жінка побоюється, що гвалтівників просто вивезуть додому від гріха подалі, щоб не псувати дружні стосунки між країнами, і ніхто не дізнався деталей. І щось здається нам, що це далеко не єдиний і не останній такий випадок. Здати медалі та ордени. Верховна Рада в другому читанні та в цілому ухвалила законопроєкт, який дозволяє позбавляти державних нагород зрадників України. Ініціатором такої норми став президент Володимир Зеленський. Державну нагороду можуть позбавити вироком суду, яким людину засуджено за тяжкий чи особливо тяжкий злочин проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Також за рішенням РНБО, яке вводиться в дію указом президента. Ще підставою для позбавлення є популяризація та пропаганда дій держави-агресора та її органів влади і офіційних представників. Разом з нагородою втрачається право на всі пільги та права, передбачені для нагороджених осіб. Цікаво, скількох героїв таки позбавлять цього звання. Бо таким чином, судячи з кількості зрадників, можна добряче зекономити бюджетних коштів. Але не тільки про нагороди подумали наші нардепи. Верховна Рада надала право на відстрочку цивільним, які пройшли полон, та право на звільнення тим, чиї неповнорідні родичі загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях. А ще у першому читанні сьогодні ухвалили закон про ліквідацію МСЕК. Загалом плідно попрацювали. Днями Україна представила дорожню карту відкриття повітряного простору. І ця новина не може не дивувати на фоні постійних ракет та дронів по Україні. Але, як виявилось, шансів на те, що в українському небі знову літатиме цивільна авіація, все більше. Як розповідає колишній міністр транспорту та зв'язку України Василь Шевченко, якщо спочатку мова йшла про початок роботи аеропорти Львів та Бориспіль, і в повітряних силах військові були категорично проти, то зараз відновлення цивільної авіації зрушило з мертвої точки.
Військові вже не такі категоричні, а до списку аеропортів додалося ще декілька. Утім, головною умовою польотів все ж є достатня кількість систем ППО. Наші військові неймовірні. В мережі почало ширитися відео, де український захисник виконав на бандурі трек групи «Металіка». Виконання підкорило і самих учасників гурту, які перерепостили це відео на своїй сторінці з 12-мільйонною аудиторією. Більше того, учасники гурту детально розповіли суспільству про воїна з України. Бандурист Тарас Столяр раніше працював у складі електронного гурту «Онука», але тепер служить розвідником у 112-й окремій бригаді сил територіальної оборони. Португалії довелося затримати літак в аеропорту на цілих 5 днів, бо з коробок втекли 132 хом'яка. Вони прогризли коробки і розбіглися по багажному відділенню. Цілих 5 днів працівники влаштовували полювання на гризунів. І зрештою впіймали всіх бешкетників. Запевняють, жодна з тварин не постраждала. На цьому в мене все. Коментуйте це відео, а також підписуйтеся на наш канал. І, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.